На жаль, коли Дмитро Кулеба розповідає все це в подкастах, він не несе відповідальності за те, що творилося в нашій дипломатичній службі, міжнародній політиці за час його каденції. Я ж нагадаю, що він у нас був міністром багато років поспіль. З ним ми зустріли повномасштабне вторгнення, і пішов він у відставку у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. І за цей час у нас трапилося дуже багато неадекватних призначень. Це ми згадаємо цю потужну сексологиню з Чернівецького ринку, яка стала у нас послом з Болгарії. Ірина Венедіктова виборола собі посаду посла у Швейцарії. Андрій Костін у нас поїхав послом у Нідерланди, про це говорили ще за каденції Дмитра Кулеби. Ну, тобто, знаєш, наша дипломатична служба почала нагадувати збор блатних і ніщих. І е, таке враження, що ти тут щось там наробив лиха в Україні, і тебе карали тим, що відправляли в затишну класну якусь країну європейську чи там дальню, і ти не ніс жодної відповідальності. І дуже часто е, саме за каденції міністра Кулеби на послів призначали тих людей, які навіть мови тієї країни не знали, в яку їдуть. Це я достеменно знаю, тому що якось я попала на дипломатичний прийом, а, там які зустрічі з японцями були, і якраз туди прийшли якраз, знаєш, оці люди, старі бюрократи, які в ем зе ес працюють за всіх каденцій, і вони реально роблять роботу. І от <laughs> ці такі чоловіки уже сорок п'ять п'ятдесят плюс трошки випили вина і знайшли, знаєш, якусь розумну душу, де поділилися своїми бідами. І вони реально переживали, що дуже часто на азійські країни за Кулеби їхали люди, які, ну, взагалі там не знали якоїсь мови відповідно тієї країни, на яку вони спрямовували. Чи, наприклад, був такий дуже популярний запит, коли якийсь багатий дядя міг привезти свою дівушку і спитати, чи нема у нас е, вакантної посади посла десь в Таїланді. Тому що ти і пристроєний, дивися, і країна тепла, супер.
Ну, чудово. Чудово.
Тому е, мені дуже жаль, що Дмитро Кулеба зараз не відповідає за ті речі, які творилися в ем зе ес за його каденції.